Всім вітанчику, всім привіт! Сьогодні ми запишемо історію Вавилон Заборонена зона 2025. Я хотів подивитися на 2024 рік, що було в минулому році, дізнатися інформацію ще про Миріум, про Велета і про Нергала, так, але інформації українською мовою немає. Є безліч російського контенту на теренах Ютубу, а українського немає. Тому в вашій увазі всі 16 етапів, які були в нас у 2025 році до Стіча, до головної нагороди. Приємного вам перегляду і не забувайте поставити вподобайки. Погнали!
Перший вхід в аномалію. Стрілка дозиметра у зеленому секторі. Переміщення через телепорт пройшло успішно. Перше, що впадає у вічі, тут немає нічого живого. Все виглядає як відлуння. Копія нашого світу без ознак життя. Оточення нагадує територію Вавилона, тільки все зруйновано. Чи то через постійні бойові дії, чи то Миріум так копіює наш світ. Вирушаю вивчати аномалію. І все-таки вона існує. Аномалія. Дивне відчуття дежавю. Ніби бувало тут раніше. Тут усе, як розповідав провідник. Не можна гаяти час. Стрілка дозиметра вже хитнулася. Миріум почав осідати на захисному костюмі. Треба йти. Не траплятися на очі військовим. Обходити стороною ехотанки. Не заходити до забороненої зони з нестабільною гравітацією. Все просто. Настав час з'ясувати, чим тут займаються військові і що вони приховують. Час 36 хвилин після входу в аномалію. Стрілка дозиметра в зеленому секторі. Піднялася на транспортний корабель, який ширяє в повітрі. Палуба покрита миріумним пилом. Він іскриться на світлі в променях сигнального ліхтаря, який все ще працює. Блимає ритмічно. Схоже на морзянку. Що він передає? КОМ. Komm zurück nach Haus. Німецька, але якась спотворена. Повертайся додому. Повертатись додому? Це мені? Ніхто, крім провідника, не знає, що я тут. Військові засікли мене. Чи це Миріум звертається до всіх, щоб ми забралися звідси? Зберися, Алекс. Якщо хтось мене намагається злякати, то треба йти далі.
Час. 1 година 12 хвилин після входу в... Стрілка дозиметра. Чорт, дідько. Він мало не вбив мене. Навіщо я полізла? Треба було просто сфотографувати здалеку та піти. Я спостерігач. Я не мушу втручатися. Це просто танк. Він не живий. Але він так відчайдушно намагався вибратися. А його повільно затягувало в ці величезні жорна. Він виглядав як жертва якогось жахливого експерименту. Із цим шрамом по центру. Наново зшитий ланцюгами. Застряг і не міг вибратися. Все начебто було підлаштовано. Безпорадна жертва якогось ось перемелють величезні жорна. А поряд металеві троси. Ніби випробування для мене. Допоможу йому чи ні. Лише й треба було зачепити трос за петлі на броні. Обходити ехотанки стороною. Дідько. Він міг задавити мене. Що тут коїться? Це військові перемелюють танки. Чи хто? Час 2 години 18 хвилин після входу в аномалію. Стрілка дозиметра наближається до жовтого сектора. Самопочуття хороше, свідомість ясна. Але знову це почуття дежавю. Наче я вже була тут. І не просто дежавю, щось сильніше. Як спогад, який не вдається вловити. Може, це властивість миріуму? Створювати не просто відлуння нашого світу, а спотворювати реальність так, щоб вона здавалася рідною. Все виглядає знайомим. Окрім цих миріумних кристалів. Як вони з'являються? Ростуть із землі? Формуються навколо об'єктів? Усередині, здається, щось є. Дозиметри? Скільки їх тут? Десятки, сотні? Такі самі, як у мене. На кожному стрілка у фіолетовому секторі. Виходить, я не перша. Скільки людей провідник відправив сюди до мене? Де вони тепер? Він явно щось приховує.
3 години 42 хвилини після входу в аномалію. Стрілка дозиметра у жовтому секторі. Потрібно закінчувати і повертатися в зону евакуації. Я дійшла до велета. Масивна споруда в центрі аномалії така сама, як у Вавилоні. Тільки вона не спотворена миріумним ехом. Наближаються танки військових. Зроблю фотографію бою і повертатимусь. Дуже багато потрібно обдумати. Неймовірно. Ехотанки. Вони просто з'являються з повітря. Миріум згущується, набуває форми, і ось уже на цьому місці стоїть готовий до бою танк. Коли їх підбивають, вони просто розтікаються. Миріум ніби забирає матеріал назад для створення нових машин. Виходить, це нескінченний цикл. Як їх перемогти, якщо вони з'являтимуться знову і знову? Вони стріляли в мене. Танк військових вистрілив у мій бік. Час. Дідько. Годинник розбитий. Не знаю, скільки часу я була непритомна. Скрізь уламки техніки. Деякі виглядають так, ніби пролежали тут роками. Заради чого все це? Стільки жертв. Провідник сказав, що військові захищають Вавилон. Захищають весь світ. Але це більше схоже на вторгнення чи захоплення території. Чому військові стріляли в мене? Попередження, щоб я не наближалася до велета? Стрілка дозиметра в жовтому секторі. Потрібно повертатися до телепорта. Військові збираються біля велета. Готуються до переходу в наступну фазу. Вдруге я сюди вже не потраплю. Що ви приховуєте? Навіщо ви лізете в цю бісову аномалію? Ви не хочете, щоб я наближалася до велета? Так от ідіть до біса. Я з'ясую, що ви там приховуєте.
Ви порушили наказ, капітане.
За його спиною з'явився ехотанк. Я не міг просто стояти і дивитися.
Ви поставили під загрозу всю операцію.
Я повинен захищати своїх.
Своїх?
Він же наш. Хто ще міг проникнути в аномалію? Це ж не туристи з фотоапаратом.
У неї своя роль, капітане.
У неї? Це ще й вона?
Хто це взагалі така?
Що сталося потім?
Вона зайшла до зони велета, але після перенесення її поряд із нами не було. Більше її ніхто не бачив.
Зрозуміло. Ви отримаєте нові інструкції сьогодні ввечері, капітане.
Бісова служба безпеки зі своїми інтригами. Взяти б тебе з собою туди, глянув би я на тебе.
Переміщення у нову фазу за допомогою велета відчувається інакше. Час. А, дідько. Стрілка дозиметра всередині жовтого сектора. Треба поспішати. Я перебуваю біля... Я гадки не маю, де перебуваю. Тут все по-іншому. Нічого цього немає в Вавилоні. Я що, за межами безпечної області велета? Я в забороненій зоні? Але зі мною все гаразд. Жодної нестабільної гравітації, ніякого розщеплення на атоми. Це все брехня. Командування забороняє загонам заїжджати сюди не заради безпеки, а щоби щось приховати. Щоб танкісти не побачили того, чого не мають бачити. Наприклад, оце. Що тут відбувається? Це з ними Миріум робить? Або ні. Більше схоже на чергове відлуння. Відображення. Нібито люди проводили експерименти над технікою. Розбирали, рвали, а Миріум просто скопіював це. Спотворив. Що ж ти таке, Миріум? Eris uta fracht Zue, nur Petra an Weide Ruhe. Ця лічилка засіла в мене в голові, хоча я чула її лише раз. Той самий дитячий голос у радіоефірі, про який говорили військові. Вони називають її Гретхен. Привид аномалії. Чому я весь час повторюю ці слова? Наче чула їх раніше. Миріум уже проникає в мене. Ніхто не знає, що таке Миріум насправді. Провідник казав, що хтось вірить у розумність цієї речовини, мовляв, вона хоче захопити наш світ. Інші вважають, що він просто прагне назад у свій вимір і просочується додому крізь наш світ. Але чим довше я тут, тим більше мені здається, що я розумію Миріум. Він нічого не хоче. Він просто відбиває, спотворює, як криве дзеркало.
А ось люди завжди чогось та хочуть. Німецькі війська, інженери Вавилона, військові, провідник. Усі вони намагаються використати міріум, керувати ним, перетворити на зброю чи інструмент. Але виходить у них не дуже. Стрілка дозиметра вже пройшла середину жовтого сектора. Треба з'ясувати, що ховається в цій забороненій зоні, та повертатися додому. Я не знаю, скільки часу пройшло з моменту входу в аномалію. Стрілка наближається до червоного сектору. Свідомість трохи плутається. Складно сконцентруватися. Навколо мене впорядковані конструкції. Цілісні, не спотворені. Не схожі на еховідображення. Бачу напис «Форпостен Штальшпрос 23». Це німецький військовий об'єкт. Усередині танк, підвішений на ланцюгах. Значить, це не чутки. Німці будували бази в субпросторі. Цей танк на ланцюгах. Його побудували німці? Це про нього говорили військові? Ворог, якого раніше не було. З величезною автогарматою. Нові напади розпочалися, коли з'явилися ці машини. Хто ними керує? Тут немає нікого. Лише підвішений танк. І миріум, який стікає всередину нього по ланцюгах. Але це якийсь незвичайний миріум. Я такого не бачила. Він густіший, темніший. Вони наповнюють танк темним миріумом, щоб керувати ним. Отже, військові борються не із самим миріумом, а з тими, хто його контролює. Дивно. Кожен поворот, кожен коридор. Я нібито знаю, що буде далі. Це все миріум. Потрібно поспішати. Стрілка вже в червоному секторі. Все вкрите пилом, наче простояло кілька років, а зараз ожило. Автопанцер. Хтось активував форпост і відправляє ці величезні танки в бій. Військові не знають про це місце. Вони думають, що продовжують боротися із самим миріумом, із загадковою речовиною. Насправді ж його просто використовують проти нас. Військові, принаймні танкісти, тепер не здаються поганими хлопцями. Вони дійсно захищають нас від тих, хто все це побудував.
Потрібно розповісти їм про цей форпост. Розповісти, що великих танків тут лишилося не так багато, і незабаром все закінчиться, якщо вони вистоять. Тільки трохи відпочину. 5 хвилин. Тільки 5 хвилин, і я піду назад. Усього 5 хвилин. Темна вежа. Жах, який мені сниться від самого дитинства. Але я ніколи не звертала уваги на те, що це світло блимає так ритмічно. Тире, тире, крапка. Грет, Хен. Повертайся додому. Ні. Це неможливо. Це не може бути та сама темна вежа, про яку розповідав провідник. Та німецька база, де зберігаються тисячі танків, готових розпочати нове вторгнення. Чи це звідти активували форпост? Маячня. Я не могла бачити цей сон у дитинстві. Не могла знати про цю темну вежу. Це все Миріум. Він уже в моїй голові. Мені снилося щось інше. Треба прокинутися. Треба вибиратися звідси. Додому. Настав час повертатися додому. Я заснула, дідько. Танк. Ще один наповнився темним миріумом і зірвався з ланцюгів. Зблизька він іще страшніший. Темна субстанція сочиться з кожного шва. І запах. Металевий, як кров. Змішаний із чимось іще. Жахливе поєднання людських технологій та миріумного еха. Останній знімок. Потрібно йти. Стрілка вже біля фіолетового сектора. Як звідси вибратися? Може, танкісти зможуть допомогти? Я маю зв'язатися з ними, передати повідомлення. Але як? Як це зробити? Вони ж не заїдуть до забороненої зони. Ехо. Миріум мені допоможе.
Я думав, що мене вже ніщо не здивує. Вона жива. І вона залишила нам послання. Воно з'явилося в усіх фазах. Вона ніби вивчила миріум, навчилася користуватись його властивістю створювати ехокопії та залишила нам послання із забороненої зони.
Як вона потрапила туди? Як вижила? Чи можна їй вірити? У нас прямий наказ не заїжджати до забороненої зони. Потрібно доповісти командуванню та попросити про рятувальну операцію. І добре б, щоб цей хлюст із Служби безпеки про це не дізнався. А наразі нам лишається просто продовжувати боротися. Ці танки рано чи пізно закінчаться. Виходить, ми воюємо не з самим Миріумом, а з тими, хто намагався вирватися з глибин, з тими, хто ховається у темній вежі. Схоже, вони не дадуть нам спокою, поки ми не розберемося з ними раз і назавжди. Кожен, хто входить в аномалію, отримує дозиметр. Невеликий прилад із циферблатом і стрілкою. Зелений сектор – все гаразд, жовтий – варто поквапитися. Червоний – настав час звалювати звідси, а фіолетовий... Якщо стрілка дійшла до фіолетового сектора, то додому ти вже не повернешся. Станеш загубленим. Блукатимеш фазами і нападатимеш на всіх живих, хто попадеться на шляху. Танк затримує Миріум, але не може повністю зупинити його. Ця погань просочується навіть через броню. Повільно, але вірно. Ми всі знаємо правила. Стежиш за стрілкою. Не затримуйся у фазах довше, ніж потрібно. Повертайся додому живим та здоровим. Навіщо ти туди полізла, Алекс? Чого тобі не сиділося вдома? Інформація, яку ти передала нам, допоможе, але якою ціною? Скільки часу минуло, відколи ти залишила нам повідомлення? Ти ще з нами? Чи вже стала однією з них?
Фіолетовий сектор. Не встигла. У цьому захисті немає сенсу. Миріум усередині мене. Дивно. Але мені не страшно. Я Алекс Морґан. І це моя остання фотографія. Миріум вже грає з моєю свідомістю. Мені знову здається, що бачу морзянку. Тире, точка, тире. Телепорт. Такий самий пристрій для переходу, за допомогою якого провідник відправив мене сюди. Але як? Як він опинився тут, у забороненій зоні? Це не може бути збігом. Хтось знав, що я прийду сюди. Знав, що потраплю до забороненої зони і шукатиму вихід. Це провідник. Це він все влаштував. Але навіщо? Але навіщо? З'ясую, коли повернуся. Ком, цюрюк, не хаос. Я йду додому.
Цілком секретно. Служба безпеки Вавилона. Військовому комітету. Повідомляю, що операція «Іштар» завершилася успішно. Об'єкт 71 досяг призначеної точки і активував німецький телепорт. З великою ймовірністю об'єкт є тією самою Гретхен, донькою генерала фон Екхарта. Вона вижила, і пристрій переніс її у фазу, в якій ми ще не були. Вбудований у її дозиметр маячок активований і передає точні координати. Ми припускаємо, що вона повернулася додому і перебуває у фазі з темною вежею. Прошу схвалити проведення наступної операції та розпочати підготовку танкового десанту для штурму темної вежі. За нашими даними, там зберігаються технології, які згадувалися у шифруваннях із супутника архітектора. З повагою, начальник Служби безпеки Вавилона.
Тож всім величезне дякую за перегляд даного відео. Не забувайте поставити вподобайки. В майбутньому, якщо буде також такі історії з українською озвучкою, то я їх буду, звісно ж, записувати і викладати сюди. І, звісно ж, до зустрічі в новому відео. Всім чао, всім бувайте!